Я просто хотів би, щоб ми самі не створювали ілюзії, в які ми потім потрапляємо як в пастки і живемо в <clears throat> розмовах про те, як російська економіка валиться. Вони взагалі ці двадцять пунктів не будуть підписувати. Тобто для них, з того плану, який ми бачимо, для них важлива там тільки територія. Я не вірю в те, що в такому вигляді воно буде підписано. Я думаю, що Росія навряд чи підпише подібні документи, тому, з моєї точки зору, ми можемо багато обговорювати його, багато планів малювати, але реалістичність такого сценарію на сьогоднішній момент, коли немає реального тиску на Володимира Путіна, з моєї точки зору, є мінімальна.
Чи чекати на швидкий мир, чи буде таки тривала війна? Що відповість Трамп, якщо Путін не підпише мирну угоду? Мене звати Дарина Трунова. Сьогодні про це і не тільки говоримо разом із політологом Вадимом Денисенком. Рада вас вітати з Різдвом і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Так, і е, в першу чергу хочеться розуміти, навіщо взагалі Штатам підписувати цю так звану мирну угоду, якщо ми бачимо, що е, на Росії там вже економіка загинається, розуміємо, їхня нафта вже продається за тридцять чотири долари за барель, ціни можуть ще опускатися, фонду національного добробуту немає, люди бідують. Чи потрібно зараз взагалі і нам так само підписувати цю угоду?
Дивіться, я дуже не хотів би, щоб ми жили в міфології про те, що російська економіка завтра обвалиться. Тобто нічого подібного тут немає і е, як мінімум дві тисячі двадцять шостий рік Російська Федерація може пройти і може продовжувати війну в тій самій інтенсивності, е, як і вона ведеться на сьогоднішній момент. Тому е, я просто хотів би, щоб ми самі не створювали ілюзії, в які ми потім потрапляємо як в пастки і живемо в <clears throat> розмовах про те, як російська економіка валиться. Тобто на сьогоднішній момент те, що нафта там упала нижче сорока, це, звичайно, величезний плюс для нас, але питання, як довго вона буде нижче сорока. Е, наскільки це буде вагомо е, протягом року чи протягом наступного максимум там місяця. Це, це зовсім дві різні речі. Тому станом на зараз, підсумовуючи, хочу сказати, що ніякого розвалу російської економіки, на жаль, на сьогоднішній момент немає.
Як ви думаєте, чи буде Росія підписувати цей документ? Тому що сьогодні з'явилася інформація, що нібито все-таки цей двадцятипунктовий мирний план, про який оголосив Зеленський журналістам, все-таки його передали Путіну, але відповіді немає. Ну або ж відповідь є, просто так як Путін не пішов на різдвяне перемир'я, то це і є відповідь, відмова. Що ви думаєте, Росія буде це підписувати чи ні?
Ну, цей документ, безумовно, вони не будуть підписувати, і тут не, не було в цьому жодних сумнівів е, взагалі. Тобто вони будуть,
Які саме пункти території, ЗАЕС?
вони взагалі ці двадцять пунктів не будуть підписувати. Тобто для них, е, З того плану, який ми бачимо, для них важлива там тільки територія. Але треба розуміти, що крім цих двадцяти пунктів, про які ми так багато говоримо останнім часом, і крім території, на чому ми зациклені зараз, у Путіна є інші вимоги, які для нього є не менш важливими, а то й важливішими, ніж території. Це зняття санкцій і повернення безпосередньо його в велику геополітику. Якщо він розуміє, що він не добивається цього, смисла підписувати будь-які угоди у нього на сьогоднішній момент немає. Тому, виходячи з тих реалій, які ми бачимо зараз, я дуже сумніваюся, що <clears throat> протягом наступного місяця ми побачимо якусь угоду, а то реально, в принципі, місяць – це такий термін дуже умовний. Тому, в принципі, найближчим часом говорити про те, що ми побачимо підписання якоїсь угоди, це такий самий міф, як і розвал російської економіки.
Ви так сказали, протягом наступного місяця. А що може тоді змінитися після зими, наприклад, навесні? Тому що від багатьох експертів так само лунають думки, що навесні дійсно е, може щось статися, і е, це також пов'язано і з російською економікою, і з візитом Трампа до м, Китаю в квітні, так запланованого поки що, нібито. Е, то хочеться розуміти, що може вплинути на Путіна, що він може піти на ці перемовини всерйоз.
Дивіться, є два фактори, які можуть змусити Путіна йти серйозно в будь-які переговори. Перше – це страх, але станом на зараз, на жаль, ми не можемо говорити про те, що <clears throat> Трамп чи Сі Цзіньпін готові об'єднатися для того, щоб натиснути на Володимира Путіна. Тобто це з однієї сторони, з іншої сторони, Путін прекрасно розуміє, що у Трампа немає можливостей, які дозволили б йому в короткотерміновий період часу нанести такі удари, які були б фатальними для російської економіки. Тому поки що страху я тут не бачу. Другий момент, який може змусити сісти за стіл переговорів, це зняття санкцій і хоча б часткове повернення до великої геополітики. Він над цим буде працювати. Напевно, ну, у мене є гіпотеза, що візит Макрона до Москви буде пов'язаний саме з цими речами і з тим, як Європейський Союз.
А ви думаєте, Макрон сам поїде до Москви, чи Путіна будуть запрошувати в Париж все-таки?
Ні, Макрон поїде до Москви. І, <clears throat> в принципі, є навіть попередня дата сьомого лютого, сьомого чи восьмого лютого, я можу помилятися. Тому, очевидно, все ж таки <clears throat> в цьому контексті треба дивитися на те, як будуть розвиватися події, і, виходячи з цього, вже можна буде говорити про те, що весною ми отримаємо перемир'я чи не отримаємо. Поки що все тільки закручується, і з моєї точки зору, поки що рано говорити про якісь прогнози.
А як ви думаєте, так про що можуть говорити все-таки Путін з Макроном? Чому буде присвячена ця зустріч? І це, і чи це пов'язано із зустрічю Макрона і Сі, коли той поїхав до Китаю?
Ні, це не пов'язані речі. Судячи з цього, Макрон буде висловлювати думку про те, що З Путіна можуть зняти частину санкцій в обмін на те, що він там виходить, зупиняє війну, що, в принципі, там...
Європейських санкцій, перепрошую.
Ну, це ключові санкції. Тобто для е, Путіна, якщо Європа не знімає санкції, в принципі, нема смислу підписувати цю угоду. Тому е, <clears throat> тут є велике протиріччя між США і європейцями. Е, тому я думаю, що Макрон буде грати в цю гру.
Чому саме Макрон?
Ну, тому що, в принципі, це Франція, це один із двох найбільших лідерів Європейського Союзу. Мерц на це не погоджується, інші країни не готові грати в цю гру, а Макрон просто готовий грати в цю гру.
Та, ну виглядало так, що нібито Макрон друг України і з Зеленським постійно вони обіймаються, а тут виглядає, що Макрон тепер буде їхати до Путіна ручкатися з ним.
Ну, в принципі, це політика. Тобто, я думаю, що за ці чотири роки вже всі повинні були зрозуміти, що е, реалполітик виглядає саме так. І тут не треба чомусь дивуватися. У Макрона, е, згідно з відомою фразою, питання не в ворогах, а питання в інтересах. Тому тут треба поручкатись з Путіним, будь ласка. І тим більше, що, в принципі, ця політика умиротворення Путіна – це не перший раз ми чуємо зі сторони Франції.
А є якісь особисті інтереси Макрона і Франції, так, для того, щоб зустрічатися із росіянами?
Ну, в принципі, я не думаю, що у Франції є якісь серйозні амбіції щодо російської економіки взагалі і щодо Путіна, зокрема. Тому в даному випадку це більш геополітично. Вони мислять, вони думають про роль Франції в Європі, роль Франції, очевидно, все ж таки в великій частині світу, де є ще певні впливи, зберігаються ще певні впливи Французької імперії.
Але от цікаво, що саме Макрон був одним з тих, хто не підтримав рішення, так, про е, виділення коштів із російських заморожених активів. Чому він саме пристав на позицію Мелоні? Чи це е, був такий реверанс для Трампа?
Ні, це не реверанс для Трампа, це чіткий розрахунок. Я думаю, що його треба розглядати саме в тому контексті, про який я щойно говорив, щодо візиту до Москви і щодо можливих, можливої політики по умиротворенню Володимира Путіна. Я думаю, що саме з цієї точки зору треба перш за все дивитися на все те, що буде, що робить зараз і може планувати робити Еммануель Макрон.
Чому європейці не ухвалили рішення про виділення саме заморожених російських активів, а знайшли дев'яносто мільярдів окремих грошей?
Ну, тому що, в принципі, вони бояться, тому що в даному випадку це означало б конфлікт, майбутній конфлікт із Росією, і це означало б <clears throat> ускладнення стосунків зі Сполученими Штатами Америки.
Вони військового конфлікту бояться, ви маєте на увазі?
Ну, ні, в даному випадку говориться виключно про суди. Тобто мається на увазі, що потім Російська Федерація е- зробила б все від себе залежне для того, щоб максимально тягати по судах відповідні європейські компанії, відповідні європейські країни. Тому е, <clears throat> ніхто не хотів брати на себе цю відповідальність щодо майбутніх е, судів і судових кампаній проти Російської Федерації.
Які е, пункти з двадцяти цього двадцятипунктового мирного плану вам здалися ок, а які вас точно, скажімо так, засмутили?
Дивіться, ми не бачимо, ми бачили, в принципі, інтерпретацію цих двадцяти пунктів, і е, це не остаточний документ. Нема смислу обговорювати цей документ, якщо він не є остаточним. Це моя точка зору. Е, те, що він був оприлюдненим, ну, добре, ми його побачили, але до фінального варіанту ще дуже далеко. Е, коли ми говоримо навіть про гарантії по типу п'ятої статті НАТО і про те, що Україна отримує там чіткий графік вступу до Євросоюзу, це прекрасно. Але е, <clears throat> в межах переговорів США, України і Росії е, уявити собі, що там буде прописано в документі, що буде чіткий е, графік вступу тоді, коли під цим не підписана жодна європейська країна, ну, напевно, це викликає певні запитання. Але ще раз повторюся, це насправді непоганий документ, там в ньому є багато чого правильного і хорошого, але е, диявол завжди криється в деталях. Ми не бачимо остаточний документ, а бачимо інтерпретацію певних е, пунктів, які в тій чи іншій формі е, збережуться в остаточному документі.
Стосовно території, от цікавий був пункт стосовно цієї вільної економічної зони, так, які пропонують Штати, ну як план Б, по суті, да, якщо не буде заморозки по усій лінії фронту. Ви такі ж аналоги бачили в історії інших країн, тому що, ну, принаймні, це виглядає як якась новизна. І як ви думаєте, чи це взагалі запрацює ось ця демілітаризована зона, що її будуть моніторити міжнародні сили, а росіяни навіть крок там не, не ступлять на цю зону? Що ви думаєте?
Я не вірю в те, що в такому вигляді воно буде підписано. Я думаю, що Росія навряд чи підпише подібні документи, тому, е, з моєї точки зору, е, ми можемо багато обговорювати його, багато планів малювати, але реалістичність такого е, сценарію на сьогоднішній момент, коли немає реального тиску на Володимира Путіна, з моєї точки зору, є мінімальна. Тобто, <clears throat> для чого йому це підписувати, якщо на нього немає глобального тиску? Якщо б цей тиск відбувся, якщо б сюди підключився Китай, і це була спільна позиція США Китаю, я б сказав би, що тоді це стає більш реалістично. Станом на зараз це виглядає як утопія.
Чому Китай не підключається?
Китай не буде підключатися до американського плану. Китай або грає спільну гру, де він є рівноправним партнером, або грає власну гру, або не грає жодної. Станом на зараз вони дивляться на те, як свою партію грає Трамп. І вони чекають, <clears throat> або Трамп провалить свою гру, Або ж Трамп звернеться до них для того, щоб допомогти в цій грі. Тому станом на зараз Китай не буде підключатися.
Ну а у самого Трампа є важелі тиску на Китай, ось ці п'ятисотвідсоткові тарифи. Ви вірите, що він дійсно може запровадити їх?
Ніяких варіантів тиску на Китай на сьогоднішній момент у Трампа немає, рівно як і на Росію, між іншим. Ну, вони є, звичайно, але вони не настільки серйозні, як це багатьом здається. Якби це було тридцять років тому, напевно, я б сказав би, що <clears throat> це гра в одні ворота. Станом на зараз Китай прийняв виклик зі сторони Сполучених Штатів Америки. Китай сказав, що хочете з нами гратися, давайте гратися, але ми змусимо всіх вважати, що ми, Китай, другий полюс світу на сьогоднішній момент уже, і з нами потрібно розмовляти як з другим полюсом світу, а не як із достатньо слабкою країною, якою Китай там був мінус тридцять-сорок років тому.
Угу. Дуже цікаво, як це все буде розвиватися. Взагалі, як ви думаєте, чи буде якесь переговорне вікно можливостей? Бо ви часто кажете, що воно поки що найближчим часом, там, наприклад, не з'явиться. А коли воно тоді може з'явитися? Чим ближче до виборів в Америці?
Дивіться, ключове питання лежить не в виборах в Америці. Ключове питання лежить в тому, що чи з'явиться важелі впливу, які б дозволили б викликати страх у Володимира Путіна, або ж <clears throat> чи з'явиться така модальність, про яку Путін розумітиме, що йому вигідно підписати цей мирний договір. Інших варіантів на сьогодні, на жаль, не існує.
Угу. Шкода, шкода. Але хочеться розуміти, ну а оця історія з Венесуелою, так? Тому що деякі експерти стверджують, нібито цією ситуацією Трамп своїм контролем так, виходу і заходу суден може тиснути на Путіна, на Росію. Ви вважаєте так само?
Да ні, звичайно, ні. А чим він може натиснути на Путіна? Це, чесно кажучи, нісенітниця. Тобто в даному випадку Трамп грає свою гру в Латинській Америці, яка повинна бути заднім двором Америки згідно із ще доктриною Монро. І е, тому в даному випадку е, говорити про те, що Венесуела впливає на Путіна, Путін сказав Мадуро, ти повинен триматися до останнього. Якщо будеш розуміти, що не втримаєшся, не завжди знайдеться тобі місце під Москов'ї або <clears throat> десь в Мінській області. Тому в даному випадку я не уявляю собі, яким чином це буде втиснуто на Володимира Путіна.
А сам Трамп міг почати цю операцію у Венесуелі через, ну, ймовірно, через оприлюднення плівок Епштейна. Ну, поки що там не було ніяких голосних заяв стосовно самого Трампа, і Міністерство юстиції США постійно каже, що, мовляв, вони там ніяким чином там не пов'язані з Трампом, але знову ж таки виявили понад мільйон документів, які потенційно можуть бути пов'язані зі справою Епштейна. Що ви про це думаєте?
Ні, ну безумовно, Епштейн впливатиме на весь політичний процес в Сполучених Штатах Америки, і перебивати тему Епштейна, звичайно, будуть пробувати завдяки спробі <clears throat> якихось зовнішніх перемог. Тому, безумовно, ці речі будуть взаємопов'язаними, і тут Трамп буде грати в свої ігри. Але тут, в принципі, в нього є варіантів в міжнародці тільки два – це Україна і Венесуела. В Венесуелі в нього більше шансів, хоча, знову ж таки, я не дуже вірю в наземну операцію. В Україні поки що він впирається в те, що сил власних для того, щоб натиснути на Путіна так, щоб той не погодився підписувати якісь більш-менш адекватні документи, в нього на сьогоднішній момент немає.
Угу. А як ви думаєте, як далеко може взагалі ця справа з плівками Епштейна зайти, якщо все-таки будуть свідчення про можливі факти або участі Трампа у так неповнолітніх, ну, може бути імпічмент знову йому? Що ви про це думаєте?
Ну, дивіться, ми заходимо дуже далеко в футурологію. Тобто станом на зараз таких фактів нема. Коли вони з'являться і коли вони будуть мати під собою якесь місце, тоді про це можна буде говорити. Але тут треба розуміти, що там ці плівки – це насправді міна сповільненої дії <clears throat> для всієї американської еліти того покоління, від Клінтона до, який має дуже великі впливи на сьогоднішній момент в демократичній партії, і закінчуючи Трампом, діючим президентом. Тому тут питання будуть, <clears throat> напевно, більш широкого формату. Це питання взагалі зміни або заміщення частини еліт Сполучених Штатів Америки.
Угу. І на сам кінець хочу у вас запитати і стосовно закупівель Індією російської нафти. Пам'ятаємо, що через санкції більшість компаній відмовилися від цього, але от сьогодні з'явилася інформація, що одна індійська компанія відновила імпорт нафти з Росії, закуповуючи партії зі знижкою від постачальників, які не потрапили під санкції. Що ви думаєте, чи будуть такі прецеденти впливати на подальші закупівлі індійськими компаніями російської нафти?
Це міфологія, що Індія відмовилась від закупівлі російської нафти. Вона її закуповує зараз переважно через Єгипет. Справді, це робить Єгипет, цю нафту такою, що Росія змушена давати достатньо великі знижки на неї. Але Індія не відмовилась від російської нафти. Вона просто зараз йде через єгипетську прокладку, і потім далі вона знаходиться в Індії. Росія шукає логістичні ланцюги, фінансові ланцюги, і вона буде ними рухатися.
Угу. Дуже цікаво. Дякую вам дуже за вашу аналітику, за ваш погляд, за те, що знайшли сьогодні час. Нагадаю, говорили сьогодні разом із політологом Вадимом Денисенком. Дякую вам і ще раз зі святом.
Дякую.